Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Рівнеазот не працює. За заявою генерального директора ВАТ «Рівнеазот» Михайла Заблуди, сьогодні, сьомого березня, на підприємстві припинилось виробництво аміаку. Це може негативно вплинути і на міську скарбівню, повідомляють в управлінні бюджету і фінансів. Адже у власних доходах частка «Рівнеазоту» складає від чотирьох до шести відсотків. Якщо підприємство перестане працювати і не буде платити податок фізичних осіб, то це призведе до серйозних втрат для міста, коментує начальник управління Віктор Шульга. Зауважимо, що очисні споруди, які знаходяться на території «Рівнеазоту», очищають сімдесят відсотків стоків міста. І додамо, що у дві тисячі одинадцятому році ПАТ «Рівнеазот» увійшов до холдингу, який об'єднує активи азотної хімії Груп Д Ф Дмитра Фірташа. Нині США обвинувачують Фірташа в дачі хабаря у розмірі вісімнадцять з половиною мільйонів доларів за позаконкурсну ліцензію на розробку титанових родовищ в Індії, повідомляє ер ве ю ей. Результати, проблеми, очікування – всі ці речі пов'язані із одвічним та таким болючим для нашого суспільства питанням, як корупція. Тому представники НАБУ та ООН в Україні вирішили роз'яснити студентам, яким чином в Україні організована боротьба із цією проблемою та, зокрема, як їй можна запобігти. Зустріч відбулася у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Подробиці далі.
Майже сто мільярдів гривень. Таку суму збитків державі завдали саме корупціонери. За рік детективам Національного антикорупційного бюро України вдалося повернути у казну сто шістнадцять мільйонів гривень. Зокрема, наразі у бюро знаходиться двісті шістдесят кримінальних проваджень, п'ятдесят справ вже передано до суду. Однак із притягненням правопорушників до відповідальності складно.
Через різні причини, і через те, що банально є брак суддів, і через те, що судді по черзі ходять або в відпустки, або беруть лікарняні, є справи, які ще не розглядалися. Тобто є ті справи, які ми передаємо до суду, але вони там знаходяться вже майже рік і досі не розпочато їхній розгляд.
Антикорупційні реформи в нашій країні впроваджуються третій рік. Експерт програми розвитку ООН в Україні Іван Пресняков розповідає, результати однозначно є. Однак суспільство й далі переконане, що корупційні схеми не припинили існувати. І традиційно за вирішення будь-якої справи потрібно викласти певну суму або ж надати послуги.
Величезна проблема – це довіра до тих змін, які впроваджуються. Якщо цієї довіри не буде, то ці зміни стануть На півшляху. Тому очевидно, що нам потрібна підтримка і з боку суспільства, і з боку найактивнішої частини тих реформ, які відбуваються зараз. І ми всі бачимо, що ось без цієї підтримки ці зміни можуть дуже швидко повернутися назад. І, власне, те, чого ми всі прагнемо, боротьба з корупцією, очищення України, це може без підтримки співгромадян не відбутися.
Тому, аби довіра зростала, ініціатори кампанії «Студенти проти корупції» вирішили працювати саме із тими людьми, які у майбутньому стоятимуть на чолі будівництва нового суспільства. Зокрема, мова йде про студентів факультетів журналістики та юриспруденції.
Ця тема як ніколи є на часі, тому що Україна возноситься з отих от танет чогось такого неприємного і нехорошого. І я думаю, що та зустріч, ті слова, ті навчання, які сьогодні донесуть представники Національного антикорупційного бюро для нашого студентства, будуть для них надзвичайно потрібними для того, аби творити сучасну українську Україну.
Студентка МЕГУ Наталія Музичук переконана, корупція нині панує всюди. Навчальні заклади, лікарні, різноманітні державні служби. Гроші, послуги, обіцянки. Ціна вирішення питання може бути різноманітною.
Корупція зараз присутня усюди, починаючи від влади і у всіх якихось державних структурах, і в тому числі у університетах. І тому саме для студентів, мені здається, це зараз дуже актуальна тема, і почути, можливо, ми колись як майбутнє, от і почнемо боротися з цією корупцією.
Ініціатори кампанії «Студенти проти корупції» планують відвідати близько десяти вищих навчальних закладів по всій Україні. Наступними містами після Рівного, куди поїдуть представники НАБУ та ООН, будуть Вінниця та Львів. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному вантажівка знесла світлофор та в'їхала в ринок. Де Те Пе трапилось за участю фури. Водію вантажівки стало погано. На швидкості він зніс світлофор і паркан та зупинився біля кіосків. Більше про інцидент дивіться одразу після новин у програмі «Надзвичайна ситуація». Всеукраїнські конкурси, фестивалі, пленери, а ще чимало майстер-класів та проєктів. Таким насиченим на пізнавально-масові заходи буде цей рік для Рівного. Всі ці ідеї та напрацювання сьогодні презентували в рамках проєкту конкурсу «Рівне місто унікальних подій», який об'єднує і фінансує громадські ініціативи. То що ж чекає на рівнян і який заохочувальний подарунок підготували організатори для найактивніших, дивіться далі у сюжеті. Фестиваль «Урбан Фест Рівне» рівняни для себе відкрили вперше ще у жовтні минулого року. Тоді організатори намагались показати містянам, що життя у Рівному не закінчується за дверима та парканом власного дому. Цього разу подія об'єднуватиме рівнян знову в травні за сприянням проекту «Рівне місто унікальних подій», який зібрав разом найкращі ініціативи рівнян. Організатори обіцяють, буде цікаво.
Крім того, що стрітфуд, там різні будуть майстер-класи, ми хочемо запросити цього року, надіюсь, що це нам вдасться, Міжнародних спеціалістів, міжнародних, я б сказав, експертів з арт-демократії. Тому що це є цікаво, це є вираження своєї позиції через мистецтво. І я думаю, це є один з тих, як для багатьох би мешканців Рівного, це стало б одним з тих поштовхів до того, що він може, як він себе може проявити.
Загалом в рамках проекту конкурсу «Рівне місто унікальних подій» відбудеться п'ятдесят чотири заходи у двадцяти чотирьох локаціях Рівного. Культурна подія «Весна Івасюка» вже стала хорошим стартом, кажуть в управлінні культури і туризму. Придумали тут і заохочення для тих, хто буде найактивнішим. Він отримає подарунок – поїздку в Карпати. Для цього в першу чергу потрібно мати ось такий буклет, який і стане своєрідним ключем до розіграшу.
Ми тут відмітили площадки з одного боку, а з іншого боку ми відмітили місяці, що буде в який місяць в Рівному відбуватися. Всього подій п'ятдесят чотири. Кожна площадочка і кожен захід має наклеєчку. Вона пов'язана з локацією події, тобто будинок культури, палац культури, художня школа, зоопарк, парк, наприклад, інші площадки. Ви отримуєте наклеєчку, наклеюєте її в карту, і автоматично, хто збере найбільше наклейок, ми вже домовилися з одною з туристичних агенцій, вона подарує переможцю поїздку родинну в Карпати.
На реалізацію всіх заходів витратять близько двох мільйонів гривень. Це гроші міського і, зокрема, громадського бюджету. Організатори запевняють, всі заходи будуть цікавими і пізнавальними для рівнян різних вікових категорій. Подумали навіть і про найстарших.
Взагалі в місті ми приділяємо, мені так здається, недостатньо уваги літнім людям. І ось нарешті, я так вважаю, що ми приділяємо більше уваги їм. дев'ятнадцятого березня о п'ятнадцятій тридцять в міському будинку культури розпочинається арт-проект для літніх людей під назвою «Сердечні зустрічі». О п'ятнадцятій тридцять кожен із бажаючий може прийти і отримати знання з приводу пізнати комп'ютер, ось так називається, знайомся з комп'ютером. Далі о сімнадцятій годині консультація з юристом, а о сімнадцятій тридцять у нас консультація косметолога.
Триватиме проект «Рівне місто унікальних подій» аж до різдвяних пісноспівів. Тоді і визначать найактивнішого відвідувача, який отримає поїздку в Карпати. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. І дев'ятого березня рівняни відзначатимуть двісті третю річницю від дня народження Тараса Шевченка. Так, об одинадцятій годині на Майдані Незалежності покладуть квіти до пам'ятника Кобзареві. З одинадцятої тридцяти у фоє обласного академічного українського музично-драматичного театру експонуватиметься виставка робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Рівненщини Тарас Шевченко у мистецтві народу. А о дванадцятій годині в театрі розпочнуться урочистості. Для присутніх виступлять філармонійні та кращі аматорські колективи краю, а також переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу читців-аматорів.
Незвідана, але глибока. Так у Рівному взялися проливати світло на життя та творчість поетеси єврейського походження Зузани Гінчанки. Дитячі роки вона провела саме у нашому місті, і саме тут народились її перші вірші. На жаль, відомостей про талановиту письменницю залишилося дуже мало, однак незабаром Рівне відзначатиме сторіччя від дня народження поетеси. Як це відбуватиметься, дивіться далі.
Єврейка з різним кольором очей та з польською душею. Ось так коротко можна описати талановиту письменницю, яка дитинство та юність провела саме у Рівному. Її звати Зузанна Гінчанка. Народилася вона у Києві, однак революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змусила її сім'ю переїхати у Рівне до бабусі та дідуся.
Її будинок, в якому вона мешкала, це було по третє мая, це вулиця нинішня зараз Соборної, сто тридцять два. На жаль, цей будинок не зберігся. Це будинок, як ми дослідили і виявили, якраз знаходиться напроти, якщо лицем стояти до драмтеатру нашого сучасного, там, де оці скляні ці такі піраміди, от на цьому місці і є, і був будинок сто, під номером сто тридцять два. Він складався з двох поверхів.
Родина Зузанни була заможною. Здобувати середню освіту поетеса вирішила у польській гімназії, і саме тут вона написала свої перші вірші.
Саме цікаво, що виявились деякі документи, пов'язані з життям родини Гінзбург або бабці і діда, бабці Хаї і діда Абрама у Рівному. Вони були власниками аптеки, мали будинок, і є документи, які навіть тут представлені, які саме засвідчують, це надзвичайно є важливим. Тобто ці документи підтверджують, як я вже сказала, засвідчують період перебування тут у Рівному.
Потім Зузанна Гінчанка продовжила навчання у Польщі. З початком воєнних дій сорокових років вона переїхала до Львова, де постійно переховувалася від переслідувачів, які винищували євреїв. Та від страшної долі їй втекти так і не вдалося. Осінню на початку зими тисяча дев'ятсот сорок четвертого року її розстріляли. Їй було лише двадцять сім років. Могили, на жаль, до цих пір не знайдено. Консул Республіки Польща у Луцьку Кшиштоф Савіцький розповідає, творчість цієї поетеси була глибока та складна. За своє коротке життя їй вдалося видати лише одну збірку віршів під назвою «Про кентаврів».
Спочатку хочу сказати, що в Польщі також Гінчанка є, є мало зна, знана особистість, а була вона геніальною поетрисою і е, поеткою. І, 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 і а, на жаль, мало людей в Польщі її знають також. Ну, є круг фанатів, е, а, чи то е, Історії євреїв польських, чи, чи, чи таких mało znanych письменників, так? Котрі працюють над, над е, історією, так? Щоб ми знали.
Аби вшанувати пам'ять видатної поетеси Зузани Гінчанки та відзначити сторіччя від дня її народження, у Рівному планують відкрити виставку, присвячену її життю та творчості. Захід проходитиме у Рівненській обласній бібліотеці з шістнадцятого березня. Окрім того, члени культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського ініціювали встановлення у Рівному пам'ятної дошки видатній рівнянці минулого століття. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Свято ніжності та краси і неповторності. Вже завтра краща половина людства відзначатиме Міжнародний жіночий день. Чи підготували чоловіки подарунки своїм близьким та взагалі як відносяться до восьмого березня рівняни, дізнавалась наша Любов Данча.
Свято наближається. Вже завтра прекрасна половина людства відзначатиме Міжнародний жіночий день. Напередодні більшість чоловіків активно готуються до восьмого березня. Зазвичай найбільш популярні подарунки – це солодощі та квіти. Середня ціна, наприклад, за один тюльпан – вісімнадцять-двадцять п'ять гривень. Як не дивно, більшість із опитаних нами рівнян, особливо сильної половини людства, відповідально та з любов'ю ставляться до цього свята, аби дійсно зробити приємність своїм близьким та коханим дівчатам.
Як держава і, скажімо так, наша влада, дехто з них пробує сказати, що це якісь комуністичні свята чи ще інше. Я вважаю, що це в рік такий день, коли дійсно це саме треба привітати і віддати належне нашим жінкам. Ну, тому обов'язково квіти вже я приготував. Зараз йду за подарунком. Значить, завтра от хочу прикупити щось таке вкусненьке, зробити святковий стіл. І завтра запросив і дочку, невістку, і дружині, буду робити свято для них.
Звичайно, буду вітати. Квіти — це однозначно квіти. Потім подарунок кожному за захопленнями. Особисто любить моя дівчина подарунки, тому для неї секрет, я не буду відкривати. Е, сестрі щось солодке, а мамі поцілунок в щоку і подарунок щось з косметики.
Дружину буду вітати букетом гарним троянд, високих, гарних, дуже красивих. І, звичайно, слова хороші, побажання, щастя, здоров'я, ну і кохання.
Проте до свята готуються не усі. До слова, нещодавно уряд розробив законопроект про скасування певних державних свят, в тому числі і восьмого березня. Деякі рівняни підтримують таку ініціативу.
Ви знаєте, я за те, щоб відмінили восьме березня, воно нікому не потрібне. Це був день народження Клари Цеткін. І зібралися жінки собі там і е, відпразнували її.
А далі вирішили восьме березня оголосити Міжнародним жіночим днем. І отак день народження Клари Цеткін ми празднуємо вже стільки років, чи сімдесят, чи вісімдесят років. А кому він потрібен цей день? Хто хоче кого поздоровити, то поздоровить і так.
А я не святкую восьме березня.
А чому?
Ну, Це, мені здається, це пережитки комуни. Власне, е, увага до жінки, до дівчини має бути щоденно, зранку до вечора. Але це добре, що там от вітають, квіти дарують, це супер. Але увага до жінки має бути codziennie, щоденно, щохвилинно. А я віддаю перевагу свято Дню Матері. І, на мою думку, треба на державному рівні святкувати День матері.
Насправді не шукайте приводу і не чекайте на свято для того, щоб привітати свою близьку половинку. Робіть це постійно і просто створюйте хороший настрій.
Наразі це всі новини. Всіх представниць прекрасної статі вітаємо із прийдешнім святом. Ніжності, краси, натхнення та любові вам бажає колектив «Сфера-ТВ». Дякуємо за довіру і побачимось.